Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми з вами зустрічаємось для того, щоб проанонсувати дуже потужний, сильний, крутий захід, який буде відбуватись 25 травня в місті Кропивницькому. Це четвертий етап другого всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України». Даний захід буде організований за сприяння Кіровоградської обласної військової адміністрації та Кропивницької міської ради Федерацією стронгмену України, яка потужно працює на теренах України і прославляє спорт серед українського населення. Кого ми запрошуємо до участі у даних змаганнях? Це хлопці та дівчата, ветерани та ветеранки, які мають хист, мають бажання, готові проявити себе в різних видах спорту. Про це розкаже більш детально Андрій Миколайович. І для того, щоб зареєструватись у даному заході, є посилання на Google форму. Ми розповсюдимо по всім засобам масової інформації, також в описі до цього відео. З нами амбасадор «Сильні України» саме з Кіровоградщини Михайло Дроботенко, який наразі є ветераном, служив в 57-й бригаді. Пане Михайло, розкажіть побільше про «Сильні України».
не маючи двох нижніх кінцівок.
Дякую, пане Михайло. Дійсно, такі люди, як ви, надихають не опускати руки, не здаватися, а рухатись тільки вперед. І це реально мотиваційний приклад того, які наші справжні українці. Змагання вперше відбулись у 2023 році та стали частиною системи спортивно-реабілітаційних заходів для ветеранів війни. На міжнародному фестивалі «Арнольд Класік» провели, також мали оці виступи. Україна прославилась завдяки хлопцям, і як тільки ми переможемо і війна закінчиться, то всесвітні змагання будуть проходити в Україні. Тому наша задача зараз максимально показати нашу спроможність, нашу міць і залучити якомога більше хлопців та дівчат до цього руху, по суті, спортивно-реабілітаційного руху. Андрій Миколаївич, будь ласка, по технічним моментам, із яких видів спорту у нас буде проходити змагання?
Доброго дня, шановні журналісти. Так, дійсно, ми вже зустрічалися в Кропивницькому з представниками Федерації стронгмен України. Ми визначилися з локацією, з питань безпеки ми не оголошуємо поки місце проведення, але це буде крута локація, де можуть зібратися всі зацікавлені. Це і хлопці, і їхні сім'ї, їхні родини, їхні друзі, і всі ми з вами можемо долучитися до цього дійства. Як вже сказала Катерина Сергіївна, це буде 25 травня. Я відвідав такі змагання в місті Дніпрі особисто, коли вони стартували. Я поїхав туди для того, щоб на очі подивитися і щоб Кіровоградщина була представлена не гірше в цих змаганнях. Значить, це змагання, хлопці будуть змагатися з веслування на станках, аербайк, це тренажери і велосипеди, це жим лежачі та ривок гирі. Дуже цікаві змагання, проходять поетапно, змагаються хлопці з різними ампутаціями, з різними нозологіями, і все проходить поетапно. Дуже круте журі на чолі з Василем Вірастюком. І це все проходить дуже в такому запалі. І Сергій Конюшок все це озвучує, заводить хлопців, ми всі підтримуємо, глядачі аплодують, заводить, гуртує хлопців. І потім після цих змагань основна наша мета для того, щоб наші спортсмени, які будуть приймати участь у Кропивницькому, на Кіровоградщині, щоб вони згуртувалися, підтримували один одного, допомагали один одному, затягували один одного в зал і продовжували своє життя, повноцінне життя через спорт в залах, спілкувалися і своїм прикладом, як вже сказав Михайло, показували всім нам для того, що життя продовжується, а через спорт воно продовжується ще краще, тому що всім відомо, що спорт об'єднує.
Хочу також сказати, що керманич нашої області Андрій Павлович Райкович вважає цей захід надпотрібним на теренах нашої області, адже Кіровоградщина є Краєм воїнів, справді. І ми маємо працювати з нашими військовими як зараз, допомагаючи їм формувати захист нашої країни, так і коли вони вже демобілізуються, стають ветеранами, ветеранками, підтримувати їх, адже це потужний наш потенціал. Також за підтримки заступника міського голови Михайла Бежана ми змогли сконтактувати з Федерацією стронгмену і започаткувати таку історію в нашій області.